Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браття і сестри, я сьогодні з приємністю вітаю усіх вас із освяченням храму на честь святої рівноапостольної княгині Ольги, нового храму міста Ківерці. Святом всіх поздоровляю! Камінь, який дуже часто відкидають будівельники, стає краєугольним каменем. Так і в Священному Писанні написано. Камінь, який відкинутий, стає краєугольним і є це дивне в очах наших. Але від Господа все це сталося. Декілька років тому назад, напевно, багато хто із вас, проходячи попри це місце, або чув, або сам приймав участь, ніс і пакет мусорний сюди викинув. Або казав: болото, не піду, не поїду, якесь погане місце. Воно було відкинуте самими людьми. Але Господь обрав це місце, тому що це зовнішнє нашарування, як нам здається, оцього мусору, цих непотрібних речей, використаних нами. І воно прибирається і стає чистим, тому що земля чиста. Якщо душа твоя чиста, то яким би тебе болотом не обмастили, ти залишаєшся чистим, тому що помився, поміняв одежу і залишився чистим. Але коли твоя душа гріховна, грязна, то які б ти святкові дорогоцінні одежі не вдівав, все одно відчуваєш себе дискомфортно, все одно на тебе будуть показувати пальцями, все одно ти будеш не прийнятий ні Богом, ні людьми, тому що душа твоя чиста, душа твоя грязна. А коли чиста, в чому би ти не був вдягнутий, тебе завжди приймуть. Ось так і це місце. Хто думав, що тут буде храм, тут буде озеро, Це місце буде облаштоване, відчищене. Ніхто й не гадав і думкою навіть не міг собі подумати декілька років тому назад. І воно є дивне в очах наших. Але в цьому Господь показує свою силу. Бо велич Божа в немочі звершується. І Бог в правді, а не в силі. Тому і обирає те, що дивне є в очах наших. Голгофа була місцем страти. Було місцем, де викидали, вивозили непотрібні речі. Мусорна яма. Туди і хрести скинули. Скинули хрести, на яких були розп'яті розбійники, скинули і хреста, яким, на якому був розп'ятий Ісус Христос. І як розповідає нам святе передання, Єлена Багатьох, цариця, закликала почистити це місце, не хотіли. І ось вона що придумала. Оцю вигрібну яму кидала золоті монети. І казала, хто найде, того монета. І вони, шукаючи оці монети, оцю мусор весь звітами підняли. Вичистили. І це місце на сьогоднішній день називається Лобне місце, Голгофа, а храм цей називається храм Воскресіння. І дивне воно в очах наших. Ось так і тут, вашими руками, вашими трудами, вашою вірою повстало це місце як місце освячене і присвячене Богу. Місце, на яке ви самі прийшли. Ми довгу історію можемо розказувати, яка починається із Покровського храму вашого міста. Багато хто там починав ходити до храму. Потім певні обставини, і то не без промислу Божого. Інколи Господь попускає, щоб щось відбулося, щоб людина покаялась, змінилася і ще більше наблизилася до Бога. Тому що більша радість у Бога за одну вівцю, яка заблукала, чим на дев'яносто дев'ять, які є. Найбільша радість на небесах про одну людину, яка кається, І тому молитви ваші почути, і цей гарний храм, який побудований вашими трудами, пожертвами, симпатиками цієї парафії, сьогодні дивує, як так? Чи могло це бути? І як так скоро? Невже дочекали? Бо багато хто при будівництві храму запитує, а чи, чи побачу я, чи доживу? Я вам скажу більше того. Не тільки дожили, не тільки побачили, ще не одну пару взуття стопчете, ходячи сюди. При доброму здоров'ї, при довголітті. Хай ступає нога, ваша нога, не тільки ваших дітей, ваша нога хай ступає до цього храму. Тому що це ваші молитви, ваші сльози, ваші старання, переживання, участь, небайдужість. Воно дивно для багатьох, але в цьому і є Божа велич. Сила Божа в немочі звершується. Коли здається неможливо, а повстає. І в цьому бачиш промисел Божий, в цьому ти бачиш велич Божу, в цьому ти бачиш любов Божу до тебе, бо тобі Бог допоміг, коли здавалося це неможливо. Неможливо, щоб тут щось було чи щось получиться. Можливостей немає, коштів немає, працювати кому немає. Але Господь сьогодні створив це чудо, і тому радість на серці нашому, у кожного з вас. Хвилюємось, дивуємось, споглядаємо, але в душі радіємо і є щасливі. Цей стан щасливості і є стан благословення. Хто відчуває себе щасливим, оцей отримає благословення. Хто не відчуває ще себе щасливим, хай відкриє очі, побачить оцю дивину і стане щасливим. Тому сьогодні ми дякуємо Богові за те, що Він сподобив нас дожити до цього дня. Ми дякуємо Богові, який обрав нас з вами бути будівельниками цього храму. І історія, і стіни ці храми запишуть ваші імена як будівничих, не тих, хто закривав, руйнував чи спалював, а тих, хто будував, творив, тих, хто передає майбутнє покоління оцю свою духовну красу і бачення Царства Небесного нашими очима. Ось так ми його бачимо, тому що ми так прибрали наш храм. Ми його ще й краще приберемо, тому що ростемо, духовно розвиваємось і наповнювати його будемо Не тільки оздобою, а безпосередніми, щоденними, постійними молитвами у цьому святому храмі. Тому і я разом з вами радію, бо і я був від початку. Освячував з вами храм, освячував наріжний камінь, а сьогодні разом з вами і освятив оцей престол, на якому звершується безкровна жертва. Тому і ми з вами називаємось церквою. Єпископ і народ – це і є церква. А голос народа – це голос Божий, голос церкви – це голос правди. І тому наша правда сьогодні в нашій молитві, в нашій вірі, в нашій українській церкві, в нашій любові до нашої держави, в нашій любові до нашого міста, до цього місця, в нашій любові до наших вояків, які сьогодні на Сході, до нашої землі, до нашої культури. От в цьому виражається наша любов. Тому буде на цьому Боже благословення і є на цьому Боже благословення, на нашій українській справі. Ми бачимо в цьому живий успіх, бо воно дивно, невже так швидко, невже так сталося. Тому віра людей, віра однієї людини може рухати гори, а віра багатьох людей може робити набагато більше. І тому сьогодні наша віра хай спасає тих, хто є в цьому храмі, хай спасає наша віра тих, хто за межами цього храму, хто допомагав, але з іншої, тої чи іншої причини не присутній. Хай наша віра допомагає сьогодні тих, хто далеко від нас, захищає нашу Україну. І я радію за вашого настоятеля, радію за вас, за парафіяльну раду, за всіх. Ми визначили, що в цей день кого відзначити. І настоятель каже, як я відзначу когось, як всі допомагали. Більше, менше, но всі. Тільки когось одного відзнач, незручно перед всією громадою. Давайте просто освятимо, а потім розтягнемо це свято надовше і на протязі року відзначимо кожного. Бо будеш згадати, згадувати десятьох, восьмьох назвеш, двох забудеш. Бо багато людей. І тому сьогодні вдячність вам. Ми сьогодні радіємо цьому. Радіємо, що наші священники піклуються про свої храми, піклуються про свої громади. Наші священники сьогодні піклуються про своїх воїнів із вашого району. І я дякую вам, що ви не залишили тих, хто далеко від нас.
Тому що це українські священники. Вони не очолюють сепаратистів. Вони б не священники Московського патріархату. Тому що ці очолюють сепаратистів. Тому що ті допомагають оцим найманцям, які вбивають наших братів, сест, братів, брат, е, чоловіків. Де сьогодні? Не чути цієї церкви. Не чути. І дивишся телебачення. Раніше показують, візьмуть чотирнадцять кілограм крупи, роздадуть двом убогим і кажуть про благодійність. А сьогодні, коли тисячі хлопців там на сході, не видно їх і нема там. І не буде. А тому що це найманець є найманець. І пастир добрий душу свою покладає за свою паству. А найманець побачить вовка, який йде, і тікає. І тікає. Тому я радію, що ви прозріваєте, прозріваєте любити свою землю. Але ми сьогодні закликаємо всіх не згадувати, хто де спіткнувся, не згадувати, хто де помилився, а закликаємо всіх до єдиної помісної православної церкви, до об'єднання, не протистояння, яка церква більша. Хай покажуть, яка церква більша, хто більше зробить для свого народу. Отой буде більший в очах людських. Отой буде більший, хто більше буде любити свою землю справами, молитвою, працею, діями конкретними. Оце є великий серед людей і великим назветься в Царстві Небесному. Тому наша Україна, Україна була, буде завжди єдиною. І церква буде єдиною. А хто цього не хоче, то в нас відкриємо маршрут поїзда Ковель, Москва. І купимо їм туди квиток. І ще віддамо кусок сала, і хай їдуть собі з Богом. Цілують свого Путіна. А ми будемо цілувати свою землю, будемо шанувати свої святині, будемо любити свій храм, будемо ходити до свого, до своєї церкви. Так чи ні? Щось ви не так голосно кажете. Це я відчуваю, що будете ходити до своєї церкви. Тому давайте і надалі любити свою землю, любити свій храм, любити людей, які поряд з нами, триматися купи і ще багато-багато приймати участі в різних заходах, де ми відкриваємо і робимо благо для самих же себе. І цей храм – це перше наше духовне благо, яке ми зробили для слави Божої і для спасіння своїх душ. Нехай велика милість Божа, щедрість Божа, благословення Боже спочине на всіх вас, будівничих, жертводавцях, помічниках і тих, хто не заважав будуватися храму цьому. Слава Ісусу Христу!
А я в цей радісний день закликаю на всіх вас Боже благословення. Будьте здорові, заможні і щасливі на багато років земного життя.